Доброго ранку, мої малята! Ми сьогодні з вами знову на екскурсії у Зеленому гаю. І я хочу вам розповісти про ялинки. Подивіться, ця ялинка велика, звичайна зелена ялинка. А ось ця ялинка, бачите, вона іншого кольору. Це блакитна ялинка. Вона має такий відтінок. От подивіться, я вам покажу. Ця ялинка зелена, а ця блакитна. Отак вона така ж сама, як і зелена. Має такі ж гілочки, на яких лежить сніг. Ось, бачите, які голочки. Так? Це відозмінені листочки у ялиночок. Ось, отака вона красива в нас. Бачите, блакитні гілочки. І я зараз іду до ялинки зеленої. Подивіться, зовні вони мають такий же самий вигляд, як і гілочки блакитної ялинки. Але за кольором вони відрізняються. Ну що, піду я шукати все цікаве далі. До нових зустрічей, мої малята. До побачення!